Ще раз добрий день. Вітаю всіх учасників конференції і хочу презентувати вам наші видання, серію бібліографічних видань Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки «Родом з України». Розпочати свою презентацію я хочу цитатою патріарха Йосипа Сліпого. Пам'ятайте, що нарід, який не знає або загубив знання свого минулого, з його духовними скарбами вмирає і зникає з лиця землі. Рідна наука окрилює народ до лету на вершини зрілого серед народів світу народів. Народу. Тернопілля багате своєю історією. Гідну сторінку в історію України, в розвиток національної і світової науки, культури і мистецтва вписали вихідці нашого краю та особистості, які певний період часу перебували на Тернопільщині. Фахівці Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки докладають максимум зусиль, щоб їхня багатогранна діяльність, науковий і творчий доробок ґрунтовно досліджувались і велично пошановувались. Саме тому у дві тисячі сьомому році наша книгозбірня започаткувала випуск серії бібліографічних показчиків «Родом з України». Перший випуск серії «Роман Шухевич. Це був наказ мого серця», присвячений політичному і військовому діячеві українського національно-визвольного руху двадцятих-п'ятдесятих років ХХ століття, головнокомандувачу Української повстанської армії генерал-хорунжому Роману Шухевичу. Змістом усього свідомого його життя була боротьба за волю українського народу, за існування і розквіт суверенної української держави. Тернопільщина відіграла вагому роль в житті Шухевича. У сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року він прибув у Тернопіль на чолі батальйону «Нахтігаль», де на площі Ринок відбулося віче, на якому сотник Шухевич повідомив, що тридцятого червня у Львові проголошено відновлення української держави. двадцять першого — двадцять п'ятого серпня сорок третього року на хуторі Веснівка поблизу села Золота Слобода на Козівщині відбувся третій надзвичайний великий збір ОУН, де він був обраний головою бюро проводу е, ОУН і призначений головним командиром УПА. В ряді населених пунктів Тернопільщини знаходились криївки, де Роман Шухевич мав осідок. Так, у сорок третьому — сорок четвертому роках в селі Бишки знаходився штаб проводу ОУН Лисоня, де, одно, де неодноразово перебував головнокомандувач УПА. В травні-червні сорок четвертого року бункер Шухевича знаходився у селі Заболотівка на Чортківщині. У серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він перебував у селі Улашківці на південь від Чорткова, а восени й взимку сорок четвертого і сорок п'ятого років мешкав на Бережанщині та Козівщині, в околицях сіл Бишки, Потік, Конюхи, Августівка, Жуків Рай.
Історії ОУН УПА, ви знаєте, скільки Більше ста тридцяти рік.
Неодноразово головнокомандувач УПА здійснював інспекції підрозділів УПА, які базувались на Тернопіллі, а також проводив наради проводу ОУН та зустрічі з керівниками окремих воєнних
Спочатку там на заході робили, а потім перенесли повністю тут, бо тут же архіви.
Дайте питання.
округ. І саме тому до столітнього ювілею з дня народження легендарного полководця е, нами було підготовлено
Ні, та воно все опубліковано.
Вона вже виступала другий раз, на зачитанні вона була.
це видання, яке започаткувало серію. Наступним випуском серії був бібліографічний показчик Іван Огієнко. Іван Огієнко «Я все зробив, що міг зробити». Воно приурочено до сто двадцятип'ятиріччя від дня народження і тридцятип'ятиріччя від дня світлої пам'яті великого сподвижника національної ідеї, вченого, державного, громадського і церковного діяча, педагога, книгознавця, редактора, богослова, митрополита Івана е, Іларіона. Важко сказати, в якій іпостасі залишив він найпомітніший слід. Одне незаперечне. Чесно і віддано служив українській справі, до останніх днів життя не полишав подвижницької діяльності на ниві відродження нації, мови і культури. В біографії Огієнка є сторінки, пов'язані з Тернопільщиною.
А Оксана Іванівна буде виступати?
Після наступу більшовицьких військ весною тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року уряд У Н Р змушений був тимчасово покинути Кам'янець-Подільський.
Харченко Катерина, Андрій, Оксана Іванівна. Давайте гостям, може, а потім ми з Оксаною Іванівною.
І ось Тернопіль, Буча, Чортків, Борщів стали місцями тимчасового прихистку Івана Огієнка в нашому краї. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, подорожуючи по Волині, він відвідав Кременець і Почаїв, де вивчав матеріали з історії Почаївської лаври. Результатом дослідження стала фундаментальна праця «Свята Почаївська лавра». Збереглося листування Івана Огієнка із нашими земляками Василем Барвінським, Гнатюком, Маковеєм, Студинським, Щуратом. До сімдесятиріччя від дня народження відомого нашого земляка, археолога, музеєзнавця, краєзнавця, історика е, української культури, етнографа, мистецтвознавця, політичного діяча підготовлено третій випуск серії Іван Герета «Велет віри, духу і любові». У вступній статті до видання Лесь Танюк зауважив: важко охопити поглядом весь той обшир творчості, який був щоденною потребою його душі. Утім, існує ще один профіль Герети, який не піддається науковому описові. Це передусім його вдача, його бурлескне і відчайдушне людське «я», навколо якого єднались багато інших «я». Кінець цитати. Випуск четвертий серії «Родом з України» Е, присвячений Шмуелю Агнону. Шмуель Йосиф Агнон, Нобелівський лауреат з Тернопільщини. Як я вже сказала, він присвячений видатному письменнику ХХ століття, класику єврейської літератури, уродженцю містечка Бучач на Тернопільщині. Цей великий майстер слова з Галичини, який талановито змальовував історичний і психологічний портрет єврейства, все своє довге життя розповідав світові про нашу землю й український народ. Повертаючись потягом у тисяча дев'ятсот тридцятому році до рідного міста Бучач, Шмуель Агнон пише: «Я приклав до серця руку, і рука почала битися об серце, а серце об руку». Кінець цитати. У дві тисячі дев'ятому році вийшов у світ бібліографічний показчик Юліуш Словацький. Видання є п'ятим випуском серії і приурочене двохсотліттю від дня народження видатного польського поета і романтика, прозаїка, драматурга, ім'я якого пов'язане насамперед з Кременеччиною. З Кременеччиною. Саме у Кременці народився і провів своє дитинство один з геніїв світової літератури. Це мальовниче, загублене серед гір місто, що назавжди залишилося для нього символом давньої батьківщини, поет часто згадував в листах до матері, написаних з далекій еміграції. У рік сто шістдесятип'ятиріччя від дня народження Івана Пулюя, знаменитого фізика, електротехніка, одного з найвидатніших інженерів Європи і цілого світу, вдумливого філософа, професора і ректора Вищої технічної школи у праці, праці, перекладача Святого Письма, щирого українця, видано бібліографічний показчик Іван Пулюй «Життя, ім'я науки та України», що став шостим випуском серії. Уродженець Гримайлова жив переважно за межами України, але помислами і добрими справами він залишався серед свого народу, підносив його велич. На шістдесятому році життя вчений писав: «Немає більшого гонору для інтелігентного чоловіка, як берегти свою і національну честь та без нагороди вірно працювати для добра свого народу, щоб забезпечити йому кращу долю». Кінець цитати. У дві тисячі дванадцятому році українська спільнота відзначала сто двадцятип'ятиріччя від дня народження Леся Курбаса, дев'яносту річницю з часу заснування новаторського мистецького об'єднання «Березіль», ідейним засновником і натхненником якого він був, та сімдесятип'ятиріччя його розстрілу, розстрілу в урочищі Сандармох. Акторові, режисеру і організатору театру, театральному філософу і педагогу, людині, яка в повній мірі розділила трагічну долю свого покоління, присвячено сьомий випуск серії «Лесь Курбас. Поворот до Європи і до самих себе».
Доля подарувала цьому талановитому галичанину хист, ерудицію, вміння космополітично мислити і водночас наділила його безмежною любов'ю до рідної землі і свого народу. Тому все своє життя Курбас присвятив не просто служінню Мельпомені, а мрії вивести національну культуру і український театр на світові обрії. Серед когорти сподвижників українського національного відродження ХХ століття вирізняється постать Богдана Лепкого, поета й новеліста, художника і мистецтвознавця, літературознавця і перекладача, видатного педагога і активного громадського діяча. До сто сорокаріччя від дня народження славного сина Тернопілля підготовлено бібліографічний показчик «Богдан Лепкий. Відомий і невідомий», який став восьмим випуском серії показчиків родом з України. Його сучасник Богдан Лисяк писав: «Богдан Лепкий – це людина, яка усе своє життя віддала беззастережній службі нашої національної ідеї, яка тому має для неї безсмертні заслуги, які вже перейшли до нашої історії, і з її крижалів ніколи, ніколи вимазані не будуть». Кінець цитати. Даниною пам'яті одному з найвидатніших художників ХХ століття, який, опираючись на свій багатогранний талант і новаторський підхід, на переосмислення всієї культурної спадщини, зумів викристалізувати власну течію в графіці і малярстві, є дев'ятий випуск серії Яків Гніздовський «Життя людини як недосконалий відблиск її власної мрії». Уродженець Борщівщини, естетичні ідеали і визнання якого повністю склалися в країнах Європи і Сполучених Штатів Америки, завжди підкреслював своє українське походження і був в центрі подій, пов'язаних з рідною землею. Ще за життя Гніздовський отримав визнання і славу. Його роботи широко експонувалися в Америці, Європі, Азії, Африці. Він жартома говорив, що його вівці заблукали аж до Індії. А в Україну з подорожу тривалістю ціле життя він повернувся виставкою графіки лише у травні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Велику спадщину, наповнену самобутніми думками, положеннями, висновками з історії української церкви як частини Вселенського храму, про роль науки, рідної школи і християнської родини в духовному відродженні української нації залишив патріарх Йосип Сліпий. До сто двадцятип'ятиріччя від дня народження довголітнього предстоятеля У Г К Ц Підготовлено десятий випуск серії «Я з вами по всі дні і до кінця віку. Блаженніший патріарх Йосип Сліпий». В посланні до вірних У Ге Ка Це і всіх людей доброї волі блаженніший Святослав зазначив: життя патріарха Йосипа проминуло у вирі складних і драматичних подій ХХ століття. Він, як ніхто інший, досвідчив чи не всі тягарі та страждання того історичного періоду. Його життєвий шлях пролягав на тлі революцій і двох світових воєн, розвалу імперії і постійної зміни державних кордонів. Він перейшов через ув'язнення, заслання і нарешті вимушену еміграцію. Патріарх поєднав у собі досвіди сотень тисяч або й мільйонів українців, для яких ці десятиліття стали справжньою хресною дорогою через терни до зірок. Саме такий девіз «Крізь терни до зірок» Йосип Сліпий помістив у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на своєму єпископському гербі. І крайній показчик, який війшов у серію, це є одинадцятий випуск, це показчик Володимир Гнатюк, фольклорист, етнограф, літературознавець. Дане видання є даниною пам'яті людині, яка присвятила своє життя дослідженню фольклорної і етнографічної спадщини українців. Володимир Гнатюк залишив для наступних поколінь тисячу записів фольклорно-етнографічних творів і десятки зібраних і впорядкованих ним збірок народознавчого матеріалу, що стали міцним фундаментом для подальшого утворення української, ну і не тільки національної науки і культури. Своєю невтомною працею, безмежною закоханістю в народне слово, Гнатюк піднявся до вершин загальнолюдської культури і став гордістю не тільки нашої нації, а й всього слав'янського світу. Презентовані бібліографічні показчики присвячені особистостям, які були з когорти подвижників. Їхні імена залишаться на скрижалях нашої історії, у вічній пам'яті народу.
У мене застиг.
А ми в великому берегу, боргу перед ними, і цей борг має бути сплачений заради майбутніх поколінь. При укладанні всіх цих видань е, фахівці нашої бібліотеки широко використовують як фонди нашої бібліотеки, так і фонди Державного архіву Тернопільської області, Тернопільського обласного краєзнавчого музею, музею книги та інших музеїв краю, е, наукових бібліотек тернопільських вишів, а також опрацьовують електронні каталоги провідних бібліотек України, національних бібліотек Європи, США, Канади, електронні бібліотеки та бази даних. Сподіваюсь, що наші видання стануть в пригоді науковцям, краєзнавцям, бібліотекарям, всім, кого цікавить представлені особистості, життя і творчість яких вчить любити України.
Всі ці показчики є у фонді Національної бібліотеки України імені Вернадського. А електронну версію ви можете переглянути на сайті Тернопільської обласної універсальної наукової бібліотеки у розділі «Ресурси», підрозділ «Видання бібліотеки», бібліографічні показчики. Дякую за увагу і думаю, що ви також е, зможете використати їх в своїх дослідженнях і популяризації наших славних земляків.